Щоб ви розуміли, ми в минулий раз тут їхали дуже пізно ввечері і не знайшли одну пам'ятку, яку дуже хотіли вам показати. І зараз я вам її покажу.
Не одну, а дві.
Це невідома церква, якої немає на картах. Вона повністю дерев'яна, дуже стара, і про неї взагалі немає ніяких відомостей. Ми випадково в інтернеті якось натрапили на фотографії цього місця, і було написано, що це село в Люлинці. Але в Люлинцях ми ж були, там закинута садиба Страж Якубовських, і такого ми там не бачили. А потім виявилося, що в Вінницькій області є два села Люлинці, і це друге село. І виявляється, тут стоїть церква. Що саме цікаве, взагалі ніяких відомостей в інтернеті про неї немає. Взагалі, від слова зовсім. А це старезна церква, ви бачите, вона повністю дерев'яна, підлоги вже майже ніде немає, криші немає в апріорі, і вона така стоїть. І судячи з її побудови, це, ну, мінімум 2 століття вона вже стоїть, ця церква. Вона неймовірно гарна, але, на жаль, я не можу вам багато інформації про цю церкву розказати, тому що я нею не володію. Це то, про що я казала вам у попередньому відео, що в нашій державі є така проблема, як відсутність пам'яті взагалі. Тобто занадто мало було передано від поколінь до поколінь інформації для того, щоб ми могли зберегти оці от крихти нашої історії. Дивіться, це те місце, де в церкві знаходиться сам священник. Тобто тут мав бути іконостас, самі ікони. Ми бачимо, що маленькі іконки тут лишилися, але самого такого іконостасу тут немає. Є лавка, навіть цукерка є, бачите? Тут ми можемо побачити столик. На цей столик ставиться Біблія або ікона, і до неї прикладаються люди. Також я вам хочу сказати, що тут знизу ніби як є трошки проход кудись. Ми зараз подивимося, якщо там дійсно є проход, то ми ще вам там щось покажемо.
Це церква святих Кузьми і Дем'яна. По одним даним звели храм у 1906-1908 роках. З інших джерел ми бачимо дату 1754 рік. Єдине, у чому сходяться джерела, це у тому, що прийшли більшовики і закрили її. Але чому церква не вважається пам'яткою архітектури, оце питання з зірочкою, на яке ми, на жаль, не маємо відповіді. Сьогодні ж церква більше нагадує привид, аніж дім Божий. І я так розумію, що стояти їй під небом лишилося недовго. І при одному погляді на храм напрошується висновок, що Бог покинув це місце. Тут є сільська рада в Люлинцях. Написано, що вона сьогодні працює до другої години, але, на жаль, там зачинено. Тому, знову ж таки, ми так і не дізнаємося, звідки тут ця церква, чому вона закрита, чому вона не працює, чому там не правлять люди. Але насправді, чесно вам сказати, село тут не настільки населене, щоб тут взагалі щось потрібно було, напевно. Тому що ми поки що, ми вже тут в селі годину, я ще не бачила людину. Ні одної. Як ми бачимо, тут є ще одна церква, але вона облаштована в простій будівлі. Зараз я вам покажу. От церква у нас. Ну і як ми бачимо, навряд чи сюди сьогодні хтось ходив. По дорозі назад ми вирішили зупинитись у більш населеному містечку під назвою Очитків. Ось оце от, цей придбанничок – це добудова. Це була або школа якась приходська сільська, або якась панська маєтність. Зуб даю. Ти що, мені не віриш?
Отак от приїжджали, їхали з Людниць, і тут в Очіткові щось дуже схоже або на панську маєтність якусь, або на школу. Такі раніше були школи сільські, або вони були до церкви приєднані, або вже до панів. Подеколи пани, як Щербатова, як Абімелік, вони створювали в таких місцях школи для місцевого населення. І це дуже схоже на таку будівлю. Взагалі дуже багато сел в околиці належали спочатку Острозьким, а потім вони належали Шостаковському. Йому належала і Росоша, і Бугаївка, тобто з різних сторін від Очакова. І це село, скоріш за все, підпадало також під його володіння. Хоча я не можу з впевненістю про це стверджувати, тому що про це село не дуже багато відомостей в інтернеті. Але я бачу тут на вулиці декілька будівель отакого характеру. Деякі з них використовуються по досі, а оця будівля, вона не має ніякого використання. Хоча видно, що тут була радянська фарба, тобто під час радянщини воно якось використовувалося. Бачимо на стелі, що між дошками використовувався такий метод боротьби з мишами. Клали камиш звичайний між дошками для того, щоб миші просто не їли дошки, не приїдали там дюрки, не розмокало. І таким чином боролися з такими проблемами, як миші і занедбання таких от старих будівель. Це було колись. Бачите, тут на стінах можна ще побачити намальовані обої. <laughs> У мене в дитинстві такі були. Бачите, намальовані обої? Це колись при радянщині брали валік, фігурний такий, і от малювали обої на стінах. Чисто радянська така от движуха. Ну подивись, як ці вікна, бачиш, які вони йдуть? Ой, чуть не впала. Ці вікна йдуть, вони такі прямокутником, і вони повсюду по всій будівлі таким чином йдуть. А ця добудова, по-перше, подивись на цеглу, цегла нова. А по-друге, вікна трошки інакше розташовані. І крім того, тут також можна, дивись, побачити оцю плиточку радянську.
Тобто це було вже добудоване. Може, це якийсь клуб був, до речі. Дуже схоже на щось таке схоже. Ота будівля, вона ще використовується, але вона з того ж часу, що і ця. Ця не використовується. І трошки далі по вулиці ми бачимо ще одну будівлю, але набагато більше. І вона також стара, я бачу по ній, що вона стара. Просто подивись на метод побудови. Бачиш?
На цей раз ми приїхали у мальовниче та цікаве село Якимівка.
Цікавим фактом є те, що у 1993 році
Київські відомості написали, що тут поруч було знайдено родовище алмазів. На жаль, промисловості, аби видобувати алмази, тут не вистачає, хоча в перспективі це можливо. Бачите, як проквітає село, в якому є можливість видобутку алмазів.
Якимівка нас зустрічає одразу такою алеєю цікавою. Це алея загинувших в Другій світовій війні. І виглядає вона досить таки цікаво. Бачите, оці всі стовпчики – це надгробки. Я спочатку навіть не зрозуміла, що це якби ніби кладовище, насправді. До речі, під час Голодомору у селі загинуло більше 500 людей. Також не оминула стороною їх і Друга світова війна. Під час Другої світової війни не повернулися з фронту 151 солдат. І знову зверніть увагу на різницю статистики. Радянська влада прийшла сюди друзями і померло більше 500 людей. Німці прийшли сюди з війною і загинуло 151 людина. Відчуваєте різницю? Трошки є, правда? Отут ми бачимо залишки радянського правління. Дуже багато таких от будівель стоїть закинутих. Які вони функцію виконували за радянщини, достеменно невідомо, але б'юся об заклад, що вони їх тут не будували. Судячи по формі цегли, ці будівлі були тут побудовані задовго до радянщини.
Поняв, димоход розібрали. І знаєш, чого воно розвалене?
Димоход ондо.
Скоріш за все, діставали звідти метал з димохода.
А, може бути.
Того і розвалене воно таке. Тут повністю впала стеля. Хоча насправді, от дійсно, з церквою, яку ми тільки що бачили, виникає злість, виникає неприйняття того, що ця церква в такому стані. А, наприклад, з цією будівлею, я не знаю, ну, будівля і будівля, валиться та й валиться. Немає такого бажання врятувати, немає якоїсь трепету до цього всього, розумієте? Тобто це просто радянська будівля. І нічого прям історичного тут такого немає. Одна ікона, і тут друга. Це, походу, католицька ікона. Ну, якщо чесно, вона <laughs> досить дивна. Це явно ікона, але вона не зовсім типова. І тут також ми бачимо вінки. Ось вони. Ось один.
Вінок народився.
Ось ще частина вінків.
Кагор.
О, кагор. Тут по-любому десь був батюшка, якщо є кагор.
Ліза, привіт, чи світло йде?
А тут, крім кагора, ще й вон горілочка є. І ще квіточки такі.
О, ну бач, і ряса висить.
Немає світла.
А як це батюшка рясу свою лишив? Свічки церковні лежать.
Дивись, спочатку він цей кагорчиком прийшов.
Знову ікона. Но ця вже більш типова. О, а тут свічки стояли церковні, бачите? Що дійсно тут церква була, подивись, ну, сюди вставлялися церковні свічки. Зараз я вам покажу. Ви що думаєте? Що я шутки з вами шуткую, чи що? Отак от. Тут стояли свічки.
Ну, виходить, це теж церква, просто трошки не така, як в Люлинцях. Тумбочка то тумбочка, но тканина на тумбочці зроблена з тої ж самої тканини, що і ряса, та, що там висіла.
Значить, нормально. Блін.
Ще якесь покривало. Ще одна тринога під свічки.
І ліжечко, дитина на ліжечку катається.
Макс на ліжечку катається. Ондого. Пам'ятаєте це ліжко? Мамочки, як не повернешся всюди неудобно, воно гойдається, скрипить. Це якось не скрипить, моя в дитинстві скрипіла. І от ми бачимо основна причина, по якій занепадають подібні пам'ятки, це бажання наживи. Тут, знову ж таки, була піч, але її немає не того, що вона розсипалася, а того, що її розібрали. Ось так якось. І це, скоріш за все, оця церква.
Прикольно.
До цього правилася ось тут. Чи знаєте, що мені подобається? Що дуже багато моїх знайомих питають, чи не страшно нам ходити по таким місцям. Типу, тут є привиди всілякі. Ну, як вам сказати? Не страшно, якщо чесно. І привидів ми поки що не бачили. Чи то на щастя, чи то на жаль. Ми, звісно, були б не проти. Але не бачили. І ми знову не змогли проїхати повз оцю колоритну будівлю. Це палац Торре-Ланге. Я думаю, що ви, якщо дивилися наше відео, то ви його пам'ятаєте. До речі, в минулий раз ми так і не показали вам басейн. Дивіться, який прикольний. Біля палацу. От сам палац. А біля нього басейн. Бачите, як вмію? Зараз ми вам покажемо, що там є в палаці. От скільки б я не приїжджала в Торре-Ланге, ось стільки мене дивує, наскільки воно все гарне і чому воно не відреставроване. До речі, наша компанія сходиться у думці, що це, напевно, один з найгарніших палаців на території Вінниччини. Він настільки такий якийсь антуражний, такий, прямо ж не можу.
А це підвал палацу. Бачите, підземелля.
Ось щось довбали теж.
От таких от чорнокопачів я не люблю, поняв, які руйнують пам'ятки. Та ні, ну, типа, це шутки, що я все шуткую, понімаєш? Ну, типа, я дійсно дуже не люблю копачів, які руйнують пам'ятки. От, ну, типа, як от тут. Я все розумію, що будівля в аварійному стані, я все розумію, що, ну, типа, економічна криза в країні, але розкопувати і руйнувати — це, ну, прямо останнє діло, ну, чесне слово, ви до того нічого не доклали, щоб його розвалювати. Просто, ну, дійсно, одне діло, коли це поле, там якась воєнка, коротше, монетки, ще щось. Ну, розкопали поле, закопали за собою ямку, все, і ніхто нічого не має до тебе ніяких претензій. А якщо стоїть палац, якому 200 років, а ти в ньому робиш дюрку, бо в тебе пищить, то може, ну, не варто ці дюрки робити. Мені так здається, звісно. От того такі палаци розвалюються. Не через те, що в нас щось там не так з владою, не через те, що там щось розворовують чи ще щось роблять. Через те, що люди хочуть собі наживи там, де вони її не мають права брати. Ну, типу, подивіться. Це була піч, її розвалив не Порошенко і не Зеленський. Ну, типу, реально. Вже в минулий раз ми вам казали, що поряд з палацом Тореланге стоїть ще одна будівля, і це не господарська будівля, це також був палац. Але його побудували трошки раніше, попередні власники. Але Тореланге вирішив жити у другому палаці. Цей був жовтий палац, а Тореланге був голубий палац.